Доброго дня, мене звати Юрій Бебель, я працюю в компанії М Х П, це міжнародна компанія, яка займається як агробізнесом, так і виробництвом. І більшість зараз рішень направлені на трансформацію в кулінарну компанію. Моя роль в цій компанії – це два напрямки: це комплаєнс, це відповідність внутрішнім і зовнішнім правилам та політикам, створення їх, там, коригування і впровадження, і інноваційні проекти. Певна невизначеність і швидкість, ну, прийняття рішення, обмеженість ресурсів, це можна сказати. Взагалі ми намагаємося впроваджувати майже всі елементи екосистеми. Ми почали з Д М С і С F A, що дозволило нам отримати чистоту даних після отримання економічних ефектів. Саме ми побачили вплив на оперпрофіт компанії не тільки, ну, М Х П, але й партнерів, що для нас дуже важливо, адже ми вибудовуємо наші відносини е, та, таким чином, щоб партнер отримав максимальну вигоду. Це дистриб'ютор, це франчайзі, це мережа. Тобто при реалізації проєктів ми враховуємо інтереси не тільки нашої компанії, але й наших партнерів. Наступне рішення, яке нас, ну, дуже цікавило, в яке ми зайшли десь півтора року, це промотул, це керування трейдспендом. Це для нас дуже важливо, тому що ми хочемо ефективно розподіляти ті ресурси, які є. Ми не хочемо там платити більше чи менше, ми хочемо саме ефективно використовувати і отримувати більше там інкрементального об'єму, ну і взагалі певного ефекту від цих інвестицій. Кожен проект – це ж виклик, ну і досить суттєві інвестиції. І я брав певні зобов'язання в компанії перед керівництвом по поверненню тих інвестицій. Я виконав ті зобов'язання, саме тому ми кожного року розширюємо пул тих рішень, які пропонує нам компанія SoftServe Business Systems. І це дуже важливо. Сумасшедшенка їхня. Да, вони прислуховуються до нас, хоч у нас теж такі там, ми виходимо за рамки, за шори, а вони сприймають це як серйозно, ну, якісь космічні наші побажання і роблять це, і це супер. Штучний інтелект, він буде все більше і більше там занурюватися в якісь робочі життєві процеси, ну і ми це не можемо ігнорувати. І те, що ми бачимо, що рішення від SoftServe Business Systems, вони якраз направлені на впровадження ось тих інноваційних технологій.